І ще про здоров'я. Міняли цигарки на цукерки в Сумах на Соборній площі. Близько 70 волонтерів пропонували курцям викинути в смітник цигарку, натомість пригощали перехожих карамелькою. Люди миролюбно сприймали пропозицію. Акція відбулась в рамках місячника по боротьбі з палінням. Взяли участь волонтери СумДУ, Сумського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді та громадської організації «Молодь України». Для Шостки ідея не нова. Вже третій рік поспіль волонтери молодіжної дорадчої ради проводять подібні акції. Зупиняють на вулиці всіх, хто палить, пояснюють ризики подібного недбалого ставлення для здоров'я і замість карамельок вимінюють цигарки на шоколадні цукерки. 16 лютого на базі Куйбишевського будинку культури відбувся сольний концерт двох викладачів музичної школи №1. У цей вечір капсульчани змогли насолодитися неперевершеною грою на таких інструментах, як гітара та домбра. Більше 30 композицій ансамблевої класичної музики та творів зарубіжних авторів почули гості концерту та моя колега Юлія Шаповал.
Не пізній вечір, ані 20-градусний мороз не завадили справжнім шанувальникам класичних народних інструментів та ансамблевої музики завітати на концерт молодих, але від того не менш талановитих викладачів дитячої музичної школи №1 – гітариста Кирила Іванченко та домристки Ольги Червоної. Наша знімальна група поспілкувалася з солістами і дізналася багато цікавого, зокрема про складності даної професії.
Це справа дуже важка. Якщо в неї вникнути взагалі душою і зрозуміти, що це таке, то це дуже важко.
Если в школу пришел, допустим, заниматься, то, естественно, ты играешь для души. В любом случае ты будешь играть для себя, потому что это не кусок хлеба, это, естественно, на нем не зарабатываешь.
Але поруч із творчою та душевною насолодою постає проблемне питання щодо викладацької діяльності. Бо якщо, за словами директорки першої музичної школи Ганни Приходька, на клас гітари набор учнів повний, то з наповнюваністю класу домри складніше, бажаючих небагато.
Класс гитары сформирован, а вот, к сожалению, класс домры, он практически отсутствует. К сожалению, в наше время домра звучит очень редко, и в нашем городе в том числе. Можно сказать, что это один из вымирающих инструментов.
Преподаю давно, я как бы только в основном, наверное, только играю концерт, ну, играю, но не преподаю мало очень. Ну, нет у меня учеников сейчас. Ну, во-первых, это инструменты оркестровые, если, допустим, он не солирующий, как я вот сейчас, допустим, буду играть. Ну, поэтому мало желающих и деток. В общем, много, плохо идут на этот инструмент.
Але ймовірний вихід з цієї складної ситуації Ганна Олегівна знайшла, хоча на це знадобиться і деякий час.
Со временем этот класс у нас будет полноценным.
Хотя в школе у нас работает такой творческий коллектив, как оркестр народных инструментов. И дети, наши ученики, которые занимаются на фортепиано, они изучают домру как дополнительный инструмент. Поэтому в школе звучит полноценный оркестр народных инструментов.
Такої ж думки і начальник відділу культури та туризму Шосткінської міськради Ігор Фатун, який є великим шанувальником народних інструментів. Він сподівається, що цей концерт дасть змогу присутнім ближче ознайомитися з дивовижним звучанням домри, тим паче, що солістка буде грати не на російському трьохструнному інструменті, а на чисто українському чотирьохструнному.
Раньше в музыкальных школах у нас были в каждой по домристу, и у каждого было 10-15 человек учеников, то, к сожалению, сейчас этим похвастаться мы не можем. Поэтому концерт сегодняшний, я думаю, ну, даст возможность ознакомиться нашим слушателям, особенно детям, с этим инструментом.
Під час концертної програми глядачі насолоджувалися класичними творами російських, бразильських, українських та польських композиторів у виконанні викладачів музичної школи №1. Після кожного музичного номеру, а їх було близько 30, музикантів за лаштунки проводжали бурхливі овації глядачів. У концерті брав участь і викладач дитячої школи мистецтв Іван Іванченко, батько Кирила Іванченко. Але в цей день він, як то кажуть, грав роль другої скрипки, допомагав сину в ансамблевих композиціях. Музикою Іван Михайлович займається все життя і вже через 3 місяці йде на пенсію. Але не дивлячись на великий музичний досвід, музика для нього не просто хобі, це його професія та життя.
Помимо Шостки, если брать молодые годы, я работал в Гомельской филармонии достаточно много, 6 лет, и объездил весь Советский Союз. Для меня уже, собственно, да, для меня никаких особых проблем уже нет, все я, в принципе, прошел, знаю. Но сложность все равно есть, потому что музыка не такой уж простой жанр, как многим кажется. Тем более серьезная музыка. Я за счет этого живу, можно сказать.